Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з Дімою, зараз Стас прийде на рибалочці. Сьогодні день рибальства. Ось будемо святкувати, ловити рибу і робити міні-перекуси. Така вода, цвіте капець. Ну, ми тільки прийшли, зараз будемо розкладатися, це все. Стас зараз прийде. Там закупилися. До, на велику приїхав. То зараз будемо розкладатися і забрасувати. Якщо щось буде, ми включимося, а буде, то буде. Ладно, всім пока-пока. Ну що, друзі, розкинулися.
Де колокольчик?
Ось до Стас. Стас.
Що таке? Smile face.
Вітер, звісно, але хвиль немає, ну буває леску піддуває. Ну її піднімає, так. Стас.
Подожди ти.
Олдовий на каналі. Стас Олдовий на каналі.
Всім привіт.
А чого ти я так попустила було?
Оце я так хотів.
<laughs> Ладно, пацани, якщо щось буде, то включимося. Всім пока-пока. І ми Стасу покльовка, в Стаса завжди стоїть. Є!
Літка.
Єсть. Ну хоча б щось. У мене теж покльовочки були.
У мене була покльовка.
Яка хороша.
Сюди, сюди зараз.
Може, пліточку ще пожаримо, кстати.
Давайте. Давай.
Зараз сосиски маємо жарити.
Тільки треба наловити їх.
Діма.
Дивись. От бачиш?
Готуйся.
Я готова. Я готова. Ми вже костер роз...
Діма. Попускай.
Стас, диви.
Зараз, зараз. У мене теж покльовки були зараз. Єсть.
Лишай її на жарку.
Ну да.
Надо її обібрати як буде.
Садочок кидай.
Ну розрізати ми її розріжемо, органи теж можна викинути. Я думаю, що ж якщо, якщо буде багато плітки, можна буде і пожарити. Що це таке хитре?
Діма?
Діма. Ну, я не знаю, чи плітка, чи ні.
Я думаю, не плітка. Плітка все сразу ж переворот.
Може карась буде, кстати.
Да. Якщо карась буде, можна буде його пожарити взагалі.
Карась, да.
А за...
Давненько, друзі, відео не відход, не виходило, але бачите, Стаса яка схема. Так, о.
Що це там таке сидить? Сидить же, да? Ні. Бобер, бобер. Тун-тун-тун-тун-тун.
Може, пробуй, доставай.
Стас, я попробую достати, може сидить щось.
Та попускаєш його чуть-чуть. Я думаю, сидить. До, доставай.
Диви, рішили взяти на сіми. А скажи, що ти, скажи, що Стас знайшов.
А, Стас, коротше, тут вертушку знайшов, лежала. Є?
Не знаю.
Є?
Диви. Вроді.
Вертушечку таку знайшов.
Ось таку висушку знайшли.
І в YouTube теж буду викладати.
Ні, начебто є, начебто є. Є. Чи нема?
Є, є, значить, є, є.
Ні. Нема, нема.
Хіба? Є, я ж говорю.
А, ні, є, краснопірочка.
Я ж говорю, є.
Пузота, дивіться, ось до така.
Стас, на, за той ключ.
Ладно, якщо ще ще буде, то включимося.
Коли за той ключ?
А, ні, не включимося, зараз покажу. Наш столик, йдемо далі.
Стас, ти що з нею? Ось вчора.
От тут костер. І зараз будемо сосисон жарити. Ладно, якщо щось буде, то включимося.
Чого вона в п'ятнах, мішки?
Всім пока-пока.
Ще ні.
Коротше, люди, в мішки потащили спінінга щось.
Давай дві отпорки даю.
Дивіться на отпор.
Нічого себе, ля, лящ.
Лящ! Файний лящ!
Вона пож...
Значить, три. Раз, два, три. Есть!
У нього нема п'ятого.
Ух. Спінінга чуть потащив.
Жирний, хороший.
Есть! Знімай мене. У лящар. Грам шістсот.
п'ятсот.
Що з ним робити будемо?
А хочете прикол? Зачепився за губу і за бік. Диви.
О.
Е, цю краснопірку ми на берег викидаємо, вона вся в чорних плямах, плямах, її вже капець.
Ладно, люди, всім пока.
Що?
Є, друзі, чорні п'ятна є.
Що за... А чого воно таке величезне?
Опять в п'ятнах.
Реально?
Да.
Стій, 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 стій. Стій, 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 стій.
Подивись на п'ятни гадінські.
Та я бачу, стій. Це якісь жуки. Блядь, та що це за фігня?
Її тут туди само, куди мішка ту викинула.
Да.
Стас, знаєш, як я її зняв?
Де?
Я її на землю поставив, вона сама відпала.
Ладно. Викидаємо її, да?
Яке ми кидаємо, самі її туди само, куди ту поставимо.
Ну, Саш, да?
Ми ж її їсти не будемо. Ми будемо їсти нормально.
Да, подиви, яке пятно просто. Все, друзі, якщо що ще буде, то включимося. Всім пока. Ще була там одна покльовочка. Діма з Стасом вже. Ой, сосисони вже пожарили там. Все.
Потребляємо.
Зніми як пельмені.
М-м-м. Кайф.
Ням-ням. А Мішка сразу дві лупнув.
Угу. Бо я вспів.
Пацани, якщо ви живете в село Степашки, приїжджайте до Гаврила, привезіть нам, будь ласка, кетчупа. У нас кетчупа нема, ми з вами сосисками поділимося.
Да. Так.
Мішка виклад, знаєш, як?
Там ще є. У мене ще є, я брав такий попкорн.
Я зараз сухарики достану. Я сухарики.
Водичка.
У мене я взагалі затарився на двісті гривень.
Я ще, потом- я ще може поїду пізніше, десь через півчаса або щось ще куплю чіпси.
Так. Покльовочки ще були.
Тільки ми не знаємо в кого.
Хм.
Лучше сосисок.
<laughs> Да.
Ми не знаємо в кого у нас три колокольчика.
Лучше купи сосисок, я тобі говорю.
Мінус сто гривень.
Діма ще, наверное, в магазин піде.
Да.
Купи кетчупа.
Блин.
Да не, ще, ще хватить все одно гроші, може купити щось чи сухарики ще.
Маленьку пачку. Купи маленького кетчупа і сосисок, я тебе прошу.
Я наївся трьох сос... трьома сосисками вже наївся.
Кому ти бреш?
Да, отвечаю. Ладно.
Мішка, йди покажи, Мішка, йди покажи, як ти плітку розфігачив.
Ні, мене забанять.
Обідно.
Там, коротше, ті, що в п'ятнах, там їм вже капець.
Діма, тебе дерьмо.
Коротше, якщо цей, якщо щось клюне, то включайся.
Що страшно.
Всім пока-пока. Друзі, у мене була покльовка. Ну як, клювало, опять спінінга потащив. Але вже не так сильно. Це вже було щось чуть поменше.
Карась.
Наверно. То сухарики, сосисони там вже. Там вже можна їх коптити. Стас, а ну.
Smile face.
Стаса чорний рот.
<laughs> Та я всі губи чорні.
То-то. Ладно, якщо щось ще буде, то включимося. Всім пока-пока.
Да, знімаю.
Реально зійшла, зійшла. Да. Блін.
<laughs>
Ти що, вообще?
Чуть-чуть не туди. У мене ще одна покльовка.
Куда ти?
Діма, ну!
Ого!
Бля.
Знімай!
Я спінінга неудобно взяв.
Давай, е, нас знімай.
Ні.
Або давай, візьми.
Я буду знімати, давай.
Давай. Ні, я беру, я беру, я беру.
Давай, знімай. Ти береш?
Ні, ні, Діма, диви!
Давай! Там дві риби, там дві риби, там дві риби.
Ні.
Чи то лящ? Що таке?
Якийсь дохлий.
Лящ.
Карась!
Лящ.
Лящ, підлящ.
Який?
Якийсь він дохлий.
Нормально.
Якийсь дохлий.
Якщо він зараз в цяточках.
Ні, він не... М-м, немає.
Ні, нормально.
Окуни його в воду, він весь зелений.
Ладно, всі.
Він живий вообще? Живий.
Ну, я не знаю, щось там Стас виключив, коротше, ну в Дімі клюнув лящ. Тільки що прям. Коли я доставав, в Дімі клюнув. Ладно, пацани, якщо ще буде, то включимося.
Він якийсь полудохлий, він навіть не тащив.
Всім пока-пока. Є, є, Стас.
Хто там?
Плітка. Давай. Тільки щоб не в чорних п'ятнах, да, Стас?
І... Ні, вроді ні.
За жабром взяв. Без, без п'ятин Стас забирай.
Ура! Ура!
Тільки що перезакинувся. Щось не клювало.
Жабра.
Да.
Що контент коло Гаврила, я думаю, так буде.
Зараз ще кашу замішаю. Знімай, знімай. Мама, ти чув? Це покльовочка. Ти чув, Дім?
Да.
Ні, ну спінінга не потягнуло така прям сильно.
Буде казати про того дядька?
Ні, ні, ні. Іди так. Є. Ого. Є, є, є.
Є, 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 є. Е, а де п'йо?
Досі воно тяжкарі. Може тут заберу.
Фу, дивіться, який Стаса улов!
Та це мало.
<laughs> Що?
А, понимаю.
Жабуриня.
Понятно.
Сини.
Зійшло і забур підчепив. Оце хитро. Я думаю, чого ударів немає, а таке. Да, тільки закинув, почало клювати, а це щось хитре, плітка.
За мене поясни.
Або карась.
Мішка, поясни за мене. Як мене почало клювати.
Диви. Дивись.
Да, забув.
Який в Стаса мега улов.
О!
Все, бля. Все, коротше, якщо щось буде, то... А, ні, стій, не виклю...
Ні.
Хорошо.
Дай сюди.
На.
Друзі, їмо, коротше, так, таку, такий попкорн Big Boom. Бля.
Реклама.
Ні, я просто кажу. От такий я бачу в Тіктоці. Я вам, я вам гарантую, що він вам сподобається, особливо під якесь кіно дуже вкусний. Там є яблуко, вишня, полу- полуниця, малина.
Точно, Стас, не реклама.
Ні, це не реклама.
Я рекомендую, люди, вам.
Да.
Рекомендую.
Тяжко.
Все, якщо щось буде, то включимося. Всім пока-пока. Бля. Не виробив. Ми з Дімоном хаваємо. Попкорн.
Сігма, Сігма.
А що ну?
Вороб'ї!
Стас, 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 Стас!
Стас, Стас, Стас!
Тільки відійшов. Це що?
Так в тебе таке саме ж було.
Це що? Е?
О, розово, розово. Та ну.
Е, не хавай без нас.
А що? Зняти колокольчик?
А, да.
Є щось?
Або зійшло, да, Стас?
Думаю, це, якщо...
Зійшло, зійшло чи ні?
Якщо є щось, то це плітка.
Не знаю. Не є.
Плітка, напевно.
На, на, надіюсь, без пятен.
Не, якщо з п'ятами ще одну розкигач.
Лящик. А не плітка. Без пятен, без пятен.
Ляща!
А не.
П'ятнами.
З.
Да, п'ят.
З цієї сторони, з цієї сторони.
Да, п'ятнами є.
Фігачити будемо.
Е, а, да, одне є, здорове таке ж.
Мілка, давай. Будемо як, як тих двох.
Мішка твоя очі.
Діми, кстати, цей. Тоже покльовки було. Ладно, якщо щось буде, то включимося. Всім пока-пока. На YouTube, я вже на YouTube давно не випускаю відео. Стас. Е, і цей, на YouTube теж вже одинадцять підписників. Скоро буду создавати телеграм-канал, там, де ви зможете скидати свої трофеї, і ми їх можемо... Я їх буду оцінювати. А, гідроцикл. Та блін.
Мішка, зніми мене.
Меми, меми.
Да. Стаса клює.
Ти задовбав.
Січе. Є? Я думаю, нема.
Ні, нема.
М. Хай там буде.
Ну, молодець. Оці гідроцели.
Тому що прийдеться создавати новий аккаунт, тому що, щоб це знімати. Прямі трансляції.
Угу.
Просто тоді два пацана деяких просто обзивалися і погані слова говорили, ти за це забанили. Але я вдячний Мад, як, Мадгеніусу за те, що він скинув мені десять корон, і там ще один, е, одна людина скинула одного пончика, а там вогники були, троянди, це все.
Мадагаскару.
Вітер трошки. Це кайф наоборот.
Ще.
Ну, создам аккаунт. Особливо Телеграм я закріплю в себе в шапці профілю, і ото буде імба. Ладно, якщо щось буде, то включимося.
Розкидай свій спінінг лавром.
Всім пока-пока.
Де?
Пацани, ну що, я не знімав, тому що... Ну, наші клюнули, що там у нас? Дві чи три плітки.
Мегалодон за на дереві.
Дві чи три плітки. І ще Стас
І акула клюнула, а чого ти не розказуєш?
на дерево тут. Ви достали.
І то даже не Стас.
О.
Давай.
Сисі.
Мене поклювало.
Мішка, як ти сам себе знімаєш? Скиньтесь мішки на, на вебку.
Сого, пацани.
Стас, на прищепку.
Хахамух.
Що таке?
У нас прих...
Та знімай не в землю тако. Дай сюди, оператор побіде.
Ні.
Це не оператор, я не знаю, хто це.
Це рандомайзер.
Мого оператор.
О.
Що мені там знімаєш?
<laughs> Стаса, Стаса знімай. Він раком стоїть.
Хахамуха.
Діма, перезакидай.
Ні, я ще постоїть.
Відео буде довгим. Друга часть сто відсотків буде. Може, це вже друга часть. Може, і третя буде. Я не знаю. Ладно.
Ні, прийшли.
Ні.
Три плітки ми ще зловили.
Пацани прийшли дроном шашлика.
Коротше, якщо щось клюне, то включу.
Подивись, як я кидаю.
А клюне сто пуда давай. Буду. Все, всім пока-пока. Ну є, є.
Все, розблокировал.
Діму перехрестив.
Ні.
А.
Ну.
Та пофіг.
Що?
Блін!
Нормалдаки!
Пацани, акула!
Опять зійшла.
Акула! Акула!
Короче, в мене он там клюнула акула, пацани, он там он.
Тільки вона, тільки вона от впала в воду там.
Да.
Да, вона, короче, он там воду.
Ладно, пацани, якщо щось ще буде, то включимося. Всім пока-пока. Пацани, знімаю їх втихаря. Ладно, пока. Знімаєш?
Да.
Клювали.
Тільки ми ходили на дещо дивитися.
Ходили туди, тільки чуть-чуть. Пробіг. Нема.
Там подсак. Ви там подсак знайшли.
Все, коротше, якщо щось ще буде, то включимося. Всім пока.
Как диви яко!
Мегалодон.
Знімай.
Це оця щука, що зірвалась.
Ти подиви!
Це оця акула, що зірвалась, поняли?
Це не вона. На.
Диви!
Там акула була, дивіться, як три мене.
Вона ще, кстати, без п'ятин.
Дивіться, як рука.
А ну, а ну, а вона більше за телефончика?
Да.
Да.
Да, є, ма, а Мішки, а Мішки, а Мішки iPad вісім Pro.
Да. Ладно, якщо щось буде, то включимося. Всім пока.
Короче, у Мішки щось клює.
Ого, мегалодон, як телефон.
Без п'ятин.
Без п'ятин?
Без.
Без.
Да. А я п'ятому ще.
Та то на цих на плавниках тут. Нічого.
Це в мішки. Друзі.
А ну закинь на живця.
Ні, Стас, я не такий.
Стас кидав на воблера на живця, у нього три риби впало по дорозі.
Все, коротше, якщо що ще буде, то всім пока. І ми була покльовочка, коротше, і, <laughs> і за бочок. Коли тягнув, коротше, за бочок її підчепив. <laughs>
О!
На живця, да?
Да. Діма, тільки давай.
За пузо, як на драча.
На живцо, пацани, словил на живцо.
Є. Стій, стій. Отака. Без п'ятин.
На живцо.
Ну, наверное, кіло один є.
На живцо. Наверное, кило двадцать, пацаны.
Тако.
Знімайте під мій звук, друзі, трофей, скоро буде.
О!
Скоро буде вже, чи вже є.
Що?
Друзі, трофей відео. Ні, ще не було. Скоро буде знімати, друзі, трофей. Коротше, якщо ще буде, то включимося.
Бокс, бокс, боксерська груша.
Всім пока-пока. Так, коротше, клювало, але зійшло, да?
Чого, Ліза, чекайте, як мені спінінга в короб зламав.
Ой, там кричать, конечно.
Пішли опять відео забанять.
Дивіться, як я кидаю тепер.
Недалеко.
Ого, Стас.
Зараз вже будемо збиратися, це закинули.
Я вже зібрався.
Ну, да, йдемо вже.
Ну, я теж так вже забрав.
Е, оцього. Сьогодні ж свято, я не знаю, я не пам'ятаю, чи я казав. Е, свято рибальства.
Казав.
День рибальства. Так що всіх вітаю. І наше свято підходить до кінця.
Покажи, що ми зловили.
<laughs> Та може ще щось. Ну там ми зловили. Я зловив ляща і плітку, а він Діма зловив е, краснопірку, плітку і ляща.
Віддав, це мій кот.
І, ну, і це цей.
Це мій кот.
Е, і може зараз ще щось клюне, то е, ну я щось знімати не буду, ну якщо щось хороше. Так що якщо плітка, то заповніть. Значить, не було.
А Діма матюкається, гал-гал-гал-гал.
Ладно, якщо щось буде, то ну коротше. Ми вже йдемо. Так що всім пока-пока. Там якийсь сік ти забув. Пацани, є.
У нього щось клюнуло, але, напевно, ніхрена немає.
Є.
Є, веде.
А ні.
Плітка. <laughs> А може, а може це ця?
Ого, плітка.
Подивись на пузо, це вона? Ні?
Є воно. Без п'ят. Всі руки в каші.
Ти ж казав, що ти не будеш плітку знімати.
Та вона клюнула так що ось так некультурно.
<laughs>
Все, друзі, всім пока-пока.